Хочу задати сьогодні питання для співзалежних. Довго ви ще будете страждати, рятувати, жити не своє життя, присвячувати себе залежній людині, яка живе в своє задоволення, яка живе, нічого не роблячи, яка страждає перед вами, робить вигляд жертви, що все так погано, обвиняє все суспільство, що вони винуваті в її проблемах? Скільки ви зможете ще страждати? Скільки ви ще будете присвячувати своє життя? Ось, невже вам це подобається? Повірте, що у вас нічого не вийде. Такою поведінкою ви тільки спонукаєте залежність. Навчіться розставляти правильно кордони, навчіться перепоручати відповідальність, щоб залежний її брав за своє життя, а не щоб ви його постійно витягували із цього, закриваючи там кредити, закриваючи проблеми із судом. Це все неправильно. Залежний так тільки буде ще більше страждати, ще влазити в більші борги. Тому живіть своє життя, перепоручіть залежність на інших людей, які в цьому розуміються. І тоді навчитеся жити своє.